У 964 році великим князем київським став Святослав, який був насамперед воїном. Майже все своє коротке правління він провів у постійних походах і війнах. Літопис доніс до нас образ Святослава, великого лицаря і воїна. У похід князь не брав з собою ні возів, ні воєнного табору, не брав навіть казана, щоб варити їжу, а тільки пік м'ясо на вогнищі. Не мав шатра, а як лягав спати, клав собі під голову сідло. Не любив підступи і зради, а як йшов війною на неслухняний край, наперед сповіщав: «Готуйтеся, іду на вас». У 964 році відбувся перший похід Святослава проти хозарського каганату, що здійснював набіги на слов'ян та одноосібно контролював усю торгівлю на Волзі, Дону, Кавказі. По дорозі Святослав визволив від хозарської данини в'ятичів, які жили у верхів'ї Оки. На Середній Волзі русичі вторглися у межі Поволзької Болгарії і здобули найголовніші торговельні міста. У Хозарії князь Святослав оволодів двома великими укріпленнями – Саркелом, Білою вежею, та столицею Ітілем, не залишивши від них каменя на камені. З хозарського походу русичі поверталися вздовж Каспійського моря і Кавказу. Над морем було взяте багате місто Семендер, а в передгір'ї підкорені і обкладені даниною місцеві народи – яси та касоги. Русь відкрила собі шлях на схід, подолавши сильного торговельного суперника. Проте занепад Хозарії сприяв посиленню нападів степових народів на південні рубежі України Русі. Опанувавши нові торговельні шляхи на сході, Святослав задумав закріпитися на Дунаї і таким чином впливати на всю чорноморську торгівлю. У 968 році київський князь за намовою візантійських посланців розпочав війну із Болгарією. Руське військо, за описами грецьких істориків, було величезним і складалося із 60 тисяч воїнів. У вирішальній битві під Доростолом менш чисельне болгарське військо було вщент розгромлене. Святослав продовжив наступ і дуже швидко підкорив понад 80 болгарських міст. За столицю він обрав містечко Переяславець на Дунаї. «Хочу жити у Переяславці, то середина землі моєї, там всяке добро сходиться», передає слова князя літописець. Однак розбудувати нову столицю та закоренитися на нових землях Святославу не вдалося. Отримавши звістку про напад печенігів на Київ, князь повернувся на батьківщину. Київські бояри висловили незадоволення постійними закордонними походами князя. «Ти, княже, чужої землі шукаєш та пильнуєш, а свою покинув».
Утім, Святослав не прислухався до нарікань киян. Поховавши матір і впорядкувавши державні справи, у 969 році Святослав знову вирушив до Болгарії. Болгари тим часом захопили Переяславець і зачинили ворота перед руським володарем. Війську Святослава ціною неймовірних зусиль вдалося взяти місто приступом і відновити владу над західною частиною країни. Спустошливим і жорстоким був похід на південь. Тільки під містом Філіппополь у полон потрапило близько 20 тисяч болгарських воїнів. За наказом князя усі вони були страчені. Після завоювання Болгарії Святослав зважився на похід проти Візантії. Під Аркадіополем 970 року відбулася перша велика битва, переможцями з якої вийшли греки. Святослав із військом відступив від кордонів імперії. Тим часом греки і болгари об'єднали зусилля і розпочали спільний наступ. Останньою твердиною руського війська стала фортеця Доростол. Під мурами цього міста тривали кількаденні виснажливі для обох сторін бої. В одній із сутичок сам Святослав отримав поранення і мало не загинув. Греки святкували перемогу. За їхніми підрахунками, під Доростолом загинуло понад 16 тисяч руських воїнів. З поля бою було винесено 20 тисяч руських щитів. 24 липня 971 року між Руссю та Візантією було укладено мирний договір. За умовами договору Святослав відмовлявся від Болгарії, підтверджувалися приязні відносини між країнами, визнавалася чинність раніше ухвалених торговельних договорів, давалися спільні гарантії безпеки володінь. Наостанок відбулася зустріч князя Святослава з імператором Візантії Іваном Цимисхієм. Отримавши збіжжя для коней та харчі для дружини, Святослав вільно виїхав з обложеного міста додому. З великою здобиччю повертався Святослав на Україну, спочатку Дунаєм до гирла ріки, а потім Чорним морем до Дніпровського лиману. У чорноморських степах на руську дружину вже чекали печеніги. Святослав вирішив зазимувати на Дніпрі і перечекати небезпеку. Навесні 972 року голодне і змучене військо рушило вверх по Дніпру. Однак печеніги продовжували чекати на князя. Неподалік Дніпрових порогів степовики оточили русичів. У короткому, але запеклому бою Святослав поліг лицарською смертю. Тіло князя так і не було поховане.
Наслідки правління князя Святослава неоднозначні. З одного боку, він здолав ворогів України Русі, розширив межі і сфери впливу держави, підніс престиж руської зброї, міжнародний авторитет країни у світі. А разом з тим, під час тривалих військових походів князя Русь потерпала від безвладдя, нападів кочовиків, послаблення єдності та обороноздатності. За життя Святослава країна так і не змогла скористатися усіма військовими перемогами та територіальними придбаннями.